Ну, мені гра сподобалась, звичайно, було в ній все, ну, як для нас, скажімо, да. У нас була і трагедія в першому таймі, а потім був для нас вже в другому хеппі-енд, тому що знову ми подарували е, не, такий непотрібний м'яч супернику, да, де вийшли, можна сказати, ну, подарунок, тут нема чого казати. Да. Але е, в роздягальні е, така була розмова, трошки мужська, скажімо, да, і хлопці вийшли на другий тайм вже заряджені, і ми бачили команду на футбольному полі, яка хоче перемагати і створювати моменти. І вони довели це на футбольному полі. Я думаю, вони сьогодні заслуговували на перемогу. Ми.
Запитання, будь ласка.
Є. Фактично, е, со стандарту е, Ракицького були забиті два м'яча. Е, Ветеран продемонстрував, що молодежь у вас дуже добре е, грає на
Другому поверху.
другому поверсі, так?
Ми так, звичайно, ми всі розуміють, що Ярослав – це майстер стандартів. І, звичайно, ми це все працюємо на тренуваннях і ставимо на це акцент. Що стандарти для нас – це дуже важливий аспект гри.
Тобто наіграна ситуація, да?
Звичайно, так.
Що? А прокоментуйте, будь ласка, нашого земляка рубежанина Віталія Єрмакова.
В плані.
Ну, в плані гри.
Як він вийшов і
Як він вийшов на гру?
Мені сподобалось, вийшов, його треба було зацементувати всередині, тому що ми бачили вже, ми почали розкриватися, йти вперед, наші центральні захисники крайні йшли вперед високо і всередині залишали один у один з нападником захисника.
сподобалося вам?
Я його попросив, щоб він залишався з ним, тут цементував всередину, щоб не було у нас контрвипадів таких, яких ми бачили, Ворскла може вибігати і вміє це робити. Ну, і в принципі, коли він вийшов, там вже справились з цим питанням.
Дякую.
Чи є ще запитання?
Є побажання. От хочу побажати такій чудовій команді, щоб ви такі залишились і ще.
Дуже, дуже дякую, дуже приємно це чути вам. Да,
Дякую вам за участь.
Добиваємо.
На все добре.
дуже дякую, вам теж успіхів. До побачення.